Може, для мене десь бути, щоб вони камеру не Давайте сказати про це протокол, без питань. <звучит> Чому ви прийшли з дружками? <звучит> з якими Воно ви їх повтокали! <звучит> я бачу, бо мене вдарили! Бо мене вдарили! Давайте сказати протокол! Міліція! Я закликаю! <звучит> Міліція, я закликаю! Він бив мене мігафоном по голові! Давайте сказати про це протокол! Давайте сказати про це протокол! Ви руки в крові, дивіться. Це мене вбили. А, це ти мене вбили.